Добрий день! Вітаю на каналі. Прийшли сьогодні збирати малину. Зараз знаходимося на сорті Джоан Джей. І починається хороша на Джоан Джеєві загрузка. Сьогодні 31 липня 2025 року. І я вирішив зняти невеличке відео, показати, які ягоди. Дуже великі, дуже гарні ягоди. Ще починається тільки-тільки на верхах ягода. І ось хочу, щоб трошечки побачили. Ось такі ягоди. Я пройдуся по радочку. Зараз на всіх гіляках ще нема, але є на багатьох такі дуже гарні. Ось така ягода. Велика-велика, і смачна, і тверденька така. Дивіться, яка гарна ягода. Що хочу сказати, я так буду йти по рядочку, показувати ягоди. Що хочу сказати про сорт Джоан Джей. В першу чергу хочу сказати, що ягода в нього дуже велика. Я потім візьму на вагу сьогоднішні ягоди, покажу на вазі, як воно буде виглядати. А зараз от просто на корчиках це тільки починається. Дивіться, які ягоди. Ягода, ну, зараз я зірву на долоню, трошки пройдуся, чуть далі покажу. Це одна гілка, якісь великі ягоди, от рядом. Далі гілочки, от, дивіться. Які гарні ягоди. Великі, великі. На смак дуже смачні, не кислі. Ось ми бачимо. Далі пройдуся. Я зніму пізніше ще одне відео через тиждень, можливо. Бачимо на верхи ще тільки цвітуть деякі. Ось, подивіться, яка загрузка, як на виноградові. Зелені, зелені китішки. Дуже-дуже гарний сорт. Ось тут подивіться. Ось які ягоди гарні. Далі, це я все йду по рядочку, йду, йду далі. Тут такі гарні. Бачимо, це рядочок далі. Так він виглядає. От ще така гілочка. Подивіться, що робиться. Я сам просто в захваті сьогодні. 2 дні назад збирали, того і близько ще не було. У нас дощі пройшли гарні. Ягода налялася, така стала гарна. І саме головне, боявся, щоб вона не текла, як в народі кажуть. А вона така тверденька, прямо як желейки. Цукерки-желейки. Така тверденька, така гарна сьогодні. Ось вони, ось вони. Просто супер.
Просто супер ягоди. Що хочу сказати про сорт Джоан Джей. Про нього хочу сказати, що в першу чергу загрузка велика і ягода велика. Друге, взагалі не колюче. Взагалі стебло не колюче. От я вам зараз покажу стебло, подивіться. Абсолютно ніяких колючок. Це я не вибрав. Любе стебло, подивіться, донизу. Колючки нема ніде взагалі ніякої. Хто ще не бачив цього сорту, не знає. Гляньте, подивіться. Колючки немає взагалі. От я пальцем проводжу. Стебло гладюсіньке. Дуже, дуже гарний сорт. Сроки плодоношення сорту, от дивіться, яка ягода. Сроки плодоношення, якщо взяти класичні сорти, які в більшості є Полку і Поляну, то Джоан Джей зазвичай десь за тиждень пізніше починається. В тому році він почався разом з Поліссям, у нас Полісся основний сорт. Разом з Поліссям почався ще може і раніше, я не знаю, з чим це пов'язано. От я далі йду по рядочку, дивіться, що робиться. Я ще раз кажу, просто в захваті. З чим це пов'язано, що він так раніше почався? Правда, він трошечки, я так далі відійду, він трошки нижчий в тому році, як минулий рік. Минулий рік він був мій ріст, я 1,80 м десь маю. А в цьому році він, ну, сказати, що десь по груди, це сантиметрів 30-40 він нижчий, як зазвичай має бути. Але від того ягоди не стало менше. Вона ще якась більша навіть стала, як була минулого року. Що? Значить, перевага я сказав. Гладеньке стебло взагалі не колиться, не треба ніяких рукавиць при збиранні, нічого. Інше, що хочу сказати, про загрузку вже сказав. Так. І останнє, що хочу сказати вам, недоліки які. Я недолік бачу фактично тільки один. І то він невеличкий. Що його треба підв'язувати. Бачите, оце у нас, я вже знімав відео, як ми підв'язували. Це стовпи. Отут у нас нитка натягнута. Натягнута нитка, щоб вони не лягали на землю. Бо якщо його не підв'язувати, можна, звичайно, але це буде такий дуже, дуже-дуже тяжкий варіант. Вони будуть лежати на землі, можуть бути грязні і псуватися. Тому ми живемо біля дороги, бачите, поїхали оприскувачі, дуже гучно стало. Так. Один недолік, можна сказати, що треба підв'язувати. А так, я рекомендував би сорт Полісся. От рядом сорт Маравіла, я переведу камеру на сорт Маравіла. Це рядом рядочок. Він ще навіть не цвіте, дивіться. А там тільки маленькі на цвіт появляються бубляшки. Отакі, ще практично не цвіте. Дуже гарний сорт Маравіла, його можна не збирати до тижня. Ягоди тримаються, тверді, гарні, але от знайшов гіляку, де вже є зелені ягоди. Червоних ще нема. От скоро будуть червоніти оце на Маравілі.
А така теж дуже велика, дуже гарна ягода, тверденька. Але він дуже пізній, я не знаю, коли він зацвіте і коли ягоди будуть. 31 липня, ще раз повторюю сьогодні. Вже повним ходом малини кругом ідуть. Оце недолік Маравіли, але про Маравілу буде пізніше. Ще раз до Джоан Джею вернемося. Ось така ягода. Я пізніше ще зважу їх, візьмемо на вазі, покажу вам кілька ягід, як воно буде виглядати. Добренько. Буду закінчувати знімати, бо потрібно збирати ягоду. Час іде. Як я і обіцяв, зважимо зараз ягоди Джоан Джея. От візьмемо, покладемо на вагу, бачимо. Одну поклали 7 грам, кладемо ще другу. Так, в 14 бачимо приблизно 7 грам. Ну, ми зробимо тако. Покладемо 10 ягід, а тоді поділимо його на 10, щоб не здавалося, що одна ягода якась вибрана велика чи ще якимось іншим чином. Коли більше ягід, то тоді і похибка менша буде. Бачимо, поклав 10 ягід, дивимося на вагу. 10 штучок, що у нас пише? 67 грам. Ділимо на 10, 6,7, ну практично 7 грам має ягода. Ягода сорту Джоан Джей. Така у нас сьогодні огляд цього сорту. Ще що хочу сказати про цей сорт, що він хоче, щоб його гарно прорідили. Ви бачили, коли я знімав на полі, це діляночка, яка плодоносить другий рік, і вона гарно проріджена, тоді пагони будуть такими товстими, гарні, гарні латерали будуть випущені, і дуже багато буде ягід, і ягоди будуть досить великі. Коли допустити загущення, то вони, самі пагони будуть тонкі, ягоди будуть внизу, прямо знизу, на землі, їх буде багато, вони будуть дрібніші. І тоді як такого вираження самого сорту Джоан Джею не буде. Тому хто хоче цим сортом його розводити, садити, мати в себе на городі, порада в мене така, що садити його варто, досить хороший сорт. І ще в нього одна така перевага, що от садиш інші сорти, от осінню посадили, на другий рік, звичайно, на кожному сорті, якщо осінню посадити, є ягоди. І різні сорти по-різному реагують. Деякі багато ягід зразу дають на друге літо, інші менше. То от сорт Джоан Джей, він практично дає їх дуже багато. У мене таке навіть враження складається, якщо хочеш мати От вже бігом, хоч на другий рік, щоб в тебе було багато ягід, малини, сади сорт Джоан Джей, але трошки густіше. Ми садимо малини десь через 40 см в рядочку. Сади їх через 20, а буде повноцінний рядок. Тому що, якщо вона гарно приймається, то самий один корчик, він дає дуже багато гілок, які називаємо ми латералами. Не тільки ми, це так в сільському господарстві воно називається. І не тільки латерали воно опускає, там саме стебло, воно розкущується. І ще кожна гілочка дає латерали, і сам корчик, якщо він посаджений осінню, то на друге літо, ну не стільки літом, він більше плодоносить восени вже. До пізньої-пізньої осені, до морозів. Вже на інших сортах мало де що є. Ну, звичайно, є пізні сорти, там є ягоди, я не буду казати, але якщо говорити за полку, полану, ті такі класичні, в кого вони найбільше є. Навіть про Полісся, то там вже мало їх є. А от на Джоан Джеєві вони ще є і є, і такі великі, і вже морози вдарять, вони ще зелені. Це я говорю, коли на другий рік, як осінню посадили, на другий рік, що з ним відбувається. А так, якщо його прорідити там на третій, четвертий рік, гарно прорідити, підживити, то сорт достойний. Не колиться, ягоди гарні, великі, смачні, підв'язати, і буде і урожай гарний, і не можна бути задоволеним. Особливо стосується тих людей, які садять для себе, не для якогось там заробітку, а які садять для себе там 10, 15, 20 корчиків. Це і підв'язати їх тоді не проблема. Два стовпчики закопав, нитку натягнув і все прекрасно. І не коляться, і довго плодоносять, не дуже пізно починається. Тобто я б такий сорт рекомендував. На цьому буду завершувати огляд сорту Джоан Джей. Ще раз кажу, через який тиждень-два ще постараюся зняти відео, коли там вже на кожній гілці буде повно ягід. Ще поговоримо, може в кого запитання, які виникнуть. А зараз всім гарного дня. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Всього найкращого, до побачення.